Собачина – третій сорт. Це було би нормально для вуха азійця, але і в Україні є ласі до м'яса друзів людини. Ганна Суряднова намагалася дізнатися, чим собачина ліпша за свинину чи яловичину, та вивчила моральний бік справи.
Село Головно на Волині, 850 дворів, у кожному пес, а то й кілька. Тут собака не лише вірний охоронець та товариш людини. Для декого з голов'ян собака – це їжа. У будці та на ланцюгові – то барсик.
Ходи сюди. О!
На руках у господаря труситься його улюблениця – Роза, а подвір'ям бігають її з барсиком цуценята. Їх було четверо, песиків забрали, а ось псички на селі нікому не потрібні. Господар Василь Іванович лишив собі, аби відгодувати і з'їсти, і йому не шкода.
Ну а що, люди сучки топляють малими, а я думаю, хай живуть, коли шашлик зроблю.
75-річний волинянин їсть собачину вже півстоліття. Їсть, бо йому смакує і гадає, що корисно.
От, примерно, чоловік каже, ходи, Василю, забереш. Бо каже, все одно я його заб'ю. Заб'ю і закопаю. То я зайшов, забрав, стушив і сам їм. І ще й люди їдять.
Сусіда з хати навпроти зізнається, що іноді разом із дідом теж їсть.
Не знаю, якось вона про те не думає, друг, не друг. Нормально. М'ясо як м'ясо. От зайду до діда, дід їсть. То й кажу, дайте на кусочок.
Їсти собак українське законодавство не забороняє.
Самий факт поїдання законодавчо ніде не прописан і не карається таким чином. Але поїдання тварин будь-яких пов'язано з вбивством, фактом вбивства. А от жорстоке вбивство, негуманне, не евтаназія, цей факт, який карається.
Кару передбачено не за поїдання, а жорстоке поводження від штрафу до 5 років тюрми. Зоозахисниця певна, ніяк інак, як жорстоке поводження дії волинського старожильця кваліфікувати не можна. Натомість сам волиняка киває в бік Азії. У Китаї, Кореї та Індонезії для цього собак навмисне вирощують на фермах. Імен не дають і позбавляють життя у віці від кількох місяців до року. Від захисників тварин зазвичай відбиваються балачками про збереження національних традицій. Їдять там і ось таких популярних в Україні чотирилапих. У цьому розплідникові 18 чау-чау. Нині з господинею Оленою прогулюється двійко. Найліпший колись цуцик Великої Британії та нині мультичемпіон Дилан зі своєю рудою подругою Атмою.
Пошли. Пошли.
Олена не розуміє, як можна їсти друзів.
Естественно, я не могу понять, что друга можно съесть или как-то, ну, для меня это дико.
Василеві Івановичу чотирилапих друзів не шкода. Єдина собака, до якої прив'язався, Роза, запевняє, її не їстиме.
Ну, залазь. О, ой, моя маленька.
Анна Суряднова, Сергій Гришин, Наталка Соколенко та Олександр Юткович. Програма «Вікна», СТБ.